Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Ось приїхав на діляночку перевірити свої баштани. Ось бачите, які вже у нас розміри маємо. Сорт продюсер. Хоча інший сорт, ось талісман, бачите, верніше Техас, ось. Ще таки такий в'яжеться. Продюсер, ось бачите, який вже ось. Ось продюсер. Продюсер, виходить, найбільше. Не знаю чому. Висаджували разом із продюсером і Бомбейро сорт. Він тільки що зав'язується ось. Маленькі такі на Бомбейро плоди. А гляньте, ось продюсер, які ось вже кавуни. І це ж сорт. Цей сорт продюсер, він вже ж набагато пізніший. Ось. Дивіться, який вже кавун, вже кілограм, навірно, не знаю, три з половиною. Ось такий вже лежить. А ось тут бачимо Red Start. Ось зелений повністю Red Start. Ось такий продюсер. Здивував він мене. Я його, звісно, посадив тут крохи. Більш ніж тисячу штук. Ось, бачите, продюсер який. Опа. А тут у нас вже йдуть гібриди сорта. Талісман, Бомбейлро той, який тільки що в'яжеться десь. Вікторія. Ось такі ось. Це Топган. Вудина повністю все заплила. Ось бачите, повністю все в вудині. Не знаю, десь маю робити обробку профілактично від, від кліща. Ось. Не знаю, як то ми будемо тут кропити, ходити, прийдеться наступати. Зараз перевіримо влажність нашою. Ось бачимо. Ну така влажність. Вчора ми вечора пор проливали трохи. Знаєте, жара така капітальна стоїть у нас, що вчора проливали, а вже бачите, сьогодні вже ваги під плівкою така не дуже.
Ось бачите, якщо пройтись подивитися по цих гібридах, сортах, ну я не бачу тут кавунів. Я не знаю. Ось дивіться, тільки що. Ось. Вони тільки що в'яжуться, ці гібриди. Там їх термін дозрівання п'ятдесят, п'ятдесят чотири, шістдесят днів. Ось, від висадки. Ось бачите, зрідка я можу знайти вже такого кавуна, який вже зав'язався так. А от продюсера вже до трьох кілограм кавуни є. Ой, щось я з цими гібридами промахався, одним словом. Ну, я постійно проводжу всякі досліди з цими сортами. Минулий рік було у мене декілька сортів. Ну, і на цей рік ще докупив декілька сортів і вирішив провести такий дослід. Ну, бачимо, ось, зав'язався ось. Який же ж він. Ну, все це бомберло. У нас іде три рядки з половиною сорта бомберло. Він йде ультраранній. Але я бачу по зав'язі, він тільки що зав'язується. Не знаю, п'ятдесят днів ще чекати. Це. А ось бачите, який бомберло сорт, який зав'язався десь раніше. Ось. Бачите, який має розмір. Е, можливо, зашкодила де моя обробка. Коли я обробляв мідним препаратом, тоді було вже, тоді вже був цвіт. Ось бачите. Тоді вже був цвіт, і я обробив, я додав туди Радиміл Голд і Крусат. Крусат це йде там на мідній основі він. Ось. Можливо, цим я і створив проблему. Коли тоді час був цвітіння, і, і цей мідний препарат, він зашкодив, і кавун тоді не зав'язався. Ну, більш мене варіанту немає, чому він так пізно вони в'яжуться. Ну, не що, що ж, що маємо, то маємо. Будем, будем чекати, будем дивитись, що воно тут у нас вродить. Я думаю, ще наш час є. Ось бачите, ще у нас зараз іде липень.
Початок липня. Так що ще липень, цілий серпень. Я думаю, що щось буде. Будуть ранні кавуни, будуть пізні. Ось так. Ось така моя ділянка. Ось така плантація. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури. Всім дякую за увагу.